В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Марія Прус. Вітаю. У Нью-Йорку стартувала сімдесят восьма сесія Генеральної асамблеї ООН. Загальна тема генеральних дебатів цьогоріч – відновлення довіри та світової солідарності, а також сталий розвиток. Найочікуваніші події, а саме виступи глави Білого дому Джо Байдена, українського президента Володимира Зеленського та інших світових лідерів, відбудуться у вівторок. Водночас лідери Франції, Великої Британії та Китаю участі не братимуть. Як пишуть медіа, головним завданням Байдена стане зберегти широку міжнародну підтримку України в її захисті від російської війни. До нашого ефіру приєднується моя колега Ірина Соломка, яка стежить за подіями у Нью-Йорку. Ірино, вітаю! Чого можна очікувати від виступу президента Байдена на Генасамблеї?
Вітаю, Марія. Так, як ти вже зазначила, незважаючи на те, що дебати, цей тиждень високих дебат, по суті, починається завтра, але вже сьогодні Нью-Йорк практично весь стоїть, і дуже багато делегацій вже приїхало, в тому числі і Джо Байден. Сьогодні, наприклад, в нього запланована зустріч, така передвиборча зустріч закрита, на якій він буде збирати кошти на свою передвиборчу кампанію. А вже завтра, десь приблизно з півдесятої до десяти, от ми очікуємо за Нью-Йорком, буде його виступ. І, звичайно, як ти сказала, тема України буде лунати на ньому. А, окрім того, от буквально щойно повернулася з брифінгу Джона Кірбі, який він сказав, що, звичайно, окрім України, дуже важливо показати, що оскільки цей захід, він не просто про Україну, да, він про ключові виклики, які наразі є перед світом і перед іншими країнами, дуже важливо показати, що Україна не лише, не лише Україна в центрі уваги. Тому, звичайно, дуже багато уваги буде приділено і темі глобального півдня, і темі охорони здоров'я, і темі е, викликів в контексті е, глобального, тобто змін, змін клімату. Тому всі ці теми завтра будуть, очікувано, він буде, буде говорити про них під час свого виступу. І теж дуже важлива тема, звичайно, тому що минулого року президент Байден розпочав цю тему в контексті реформування Організації Об'єднаних Націй. І цього року, звичайно, знову ця тема буде лунати, тому що, за словами Джона Кірбі, президент Байден вірить, що все ж таки Рада безпеки має бути більш, тобто така інклюзивна, і більше країн мають мати доступ до неї. Відповідно, голоси більших країн має лунати на цій площ... на цьому майданчику. Марія?
До Нью-Йорка вже прибув і президент Зеленський. Чи відомо, що говоритиме він?
Так, Марія прилетів буквально нещодавно. Відомо, що на сьогодні він планує відвідати один з центрів, де лікують, де, де протезують українських ветеранів, і туди мають приїхати ветерани ще з інших організацій. Там планується нагородження їх державними нагородами, принаймні так, як мені повідомили в нашій делегації. Окрім пана Зеленського, також прилетів і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, генеральний прокурор, а також перша леді. Також буде, він окремої делегації їде і омбудсмен України. Тому, в принципі, очікується, що президент, звичайно, буде говорити про війну, він буде виступати українською мовою, він матиме завтра два виступи. Перший це буде на Генасамблеї, другий буде якраз в рамках Дуже важливого заходу, це саміт якраз цих цілей, цілей глобального розвитку, і там якраз так само пан президент України, він буде говорити про, нам, нам буде намагатися налагоджувати цей діалог саме з глобальним півднем. Тобто, на жаль, не на жаль, а просто тема глобального півдня та тема України – це, напевно, буде дві ключових теми, які будуть лунати на усіх майданчиках Генеральної асамблеї ці найближчі дні. Марія?
Ну і під час Генасамблеї зазвичай проходить низка інших міжнародних досить важливих подій. Я знаю, що ти щойно побувала на одній з них, присвяченій відбудові України. Розкажи, що ти почула.
Так, але перед тим я хотіла би додати, що насправді ще одна важлива така частина програми – це буде окрема програма першої леді, яка теж приїхала, і теж на полях ООН буде, наприклад, відбуватися захід, присвячений українським дітям, в якому буде брати участь перша леді, а також український омбудсмен, і там будуть говорити, а також представники неурядових організацій українських, які опікуються цією темою. Вони будуть говорити про те, в якому стані українські діти знаходяться через війну, а також цю проблему щодо депортованих українських дітей. Повертаючись до твого запитання, так, одна з таких теж ключових подій, дуже статусних подій цього тижня – це саміт, глобаль, саміт ініціативи Клінтонів, який відбувається вже сьогодні, він розпочався. І це така величезна дискусійний майданчик, де обговорюють ключові виклики. От сьогодні зранку окрема сесія була присвячена також Україні, її відбудові, ситуації з біженцями. Там були присутні ті люди, американські актори, американські активісти, які, в принципі, впродовж цих півтора року підтримували тему України в американських медіа. Вони обговорювали, що може статися далі, як треба допомагати Україні. І в рамках цієї ініціативи, от завтра, тому ми маємо такий трішки ексклюзив, завтра буде оголошено окремий такий, тому що в рамках цього заходу вони оголошують про а, зобов'язання реалізовувати проекти. Так от завтра в четвертій годині за Нью-Йорком буде оголошено, що цілих десять проєктів цього року присвячені Україні, на себе беруть в контексті цієї ініціативи фонду Клінтонів, беруть на себе зобов'язання реалізовувати десять проєктів в Україні. І мені вдалося поспілкуватися з одним з ініціаторів цього проєкту, який саме присвячений побудові в Україні, в містечку Броди, нової лікарні. Зараз ви можете почути, як він пояснює, чому це важливо.
And we realized we can create a really amazing impact by consolidating all of this broken infrastructure into a modern facility.
Ми усвідомили, що можемо зробити суттєвий внесок, консолідувавши зруйновану інфраструктуру у сучасний центр. Тоді ми зупинилися і задумалися, де це краще зробити.
That's when we took a big step back and said, okay, where is it
Броди мають стратегічне розташування поруч з великою дорогою, яка поєднує Київ з Європою.
Brody is strategically located along the E forty freeway that connects
Вони на рівній відстані від провідних міст у Західній Україні і визначені Міністерством здоров'я як стратегічне місце.
equidistant from the major population centers in Western Ukraine. And it's identified by the Ministry of Health as a strategic location.
Найголовніше, ми маємо дуже гарні стосунки з місцевою громадою, тож ми добре розуміємо їх потреби.
Most importantly, we have very deep local relationships in the community that allow us to understand the local needs.
Зібравши усю цю інформацію, ми започаткували проект побудови нового госпіталю, який відкриє нові можливості, адже ми дамо можливість вже існуючому місцевому персоналу, який вже має фінансування, і воно збільшиться, працювати у сучасній лікарні за сучасними методиками.
And so with all of that information, we decided to charge forward with a project to build a new hospital facility that will create
Дякую, Ірино. Це була кореспондентка Української служби «Голосу Америки» у Нью-Йорку Ірина Соломко. Однією з тем переговорів української делегації на Генасамблеї ООН стане експорт українського зерна. Президент Польщі Анджей Дуда розповів, що про українське збіжжя він планує говорити із президентом Зеленським під час двосторонньої зустрічі у вівторок. Нині ж міністр сільського господарства Польщі заявив, що Варшава потенційно може заблокувати майбутній вступ України до Євросоюзу, якщо зернове питання не вирішать. Поговоримо про це більше з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Богдане, привіт! Поясни, будь ласка, в чому ж основні претензії Польщі та інших європейських держав, які стали ключовими експортними шляхами українського зерна?
Ну, власне, про це ми ведемо мову вже кілька місяців і, зокрема, у програмі «ЧАС-ТАЙМ» розповідали про те, як фактично внаслідок війни і, зокрема, через блокування українських портів у Чорному морі, насамперед через це, український зерновий експорт пішов е, значною мірою суходолом через країни у Європейському Союзі е, на західних кордонах України. І у тих державах уряди заявили, що це створило для їхніх фермерів проблему, що наплив е, українського збіжжя різних видів зерна був такий великий, що е, збиває ціни місцевим фермерам. Навіть Європейська комісія неохоче, але погодилася на тимчасову заборону імпорту, підкреслюю, імпорту, а не транзиту українського агропромислового експорту через ці країни. Але скарги місцевих фермерів тривають і, зокрема, в чому вони полягають, ми можемо почути у розповіді сьогодні з Болгарії, де протестували болгарські фермери.
Доволства цялата нашата гилдия, земеделската, поради цени на фуражи, на млека, на меса, всичко, което е свързано с производството на храните, а цените в магазините продължават да остават високи, олиото скъпо, хляба е скъп, млякото, сиренето, всичко цените са високи, докато при нас.
Усе об'єднання агровиробників протестує, бо закупівельні ціни низькі на фураж, молоко, м'ясо і все, що ми виробляємо, а ціни в магазинах залишаються високі. Олія дорога, хліб дорогий, молоко, сир – на все це високі ціни, але для нас все падає і валиться.
Яка офіційна позиція Єврокомісії зараз і що лунає із Києва?
Ну, власне, позиція Єврокомісії, виконавчого органу Є С, дуже чітка. Там оголошено п'ятнадцятого вересня, що е, тимчасова заборона вибігла, що Україна е, вживатиме заходів, зокрема з допомогою ліцензування і інших дій, е, щоб зерно, так мовити, не осідало, не напливало лише в окремих цих так званих прифронтових країнах Європейського Союзу. Але У Польщі, де триває дуже жорстка виборча кампанія, уряд заявив, що йде на односторонню заборону, тому що захищатиме своїх, як там кажуть, фермерів. Подібно заявили в Угорщині, напевне, не здивувавши багатьох, зокрема в Україні. Це зробив і уряд Словаччини. Лише Румунія і Болгарія заявили, що наразі не продовжуватимуть заборону. Цікаво, що критика такої позиції тих, тих країн, які вирішили далі забороняти імпорт української агропродукції, пролунала від партнерів, міністрів сільського господарства, які сьогодні збиралися у Брюсселі.
The fact that any member country, I'm not judging one member country, but any member country takes unilateral action restricting what is the access to the single market seems to me something that is out of the law, but it's to the Commission to judge.
Те, що будь-яка країна-член Є С, я не оцінюю якусь окрему країну, але те, що будь-яка країна вдається до односторонніх дій, обмежуючи доступ до спільного ринку, то це виглядає як щось поза законом.
So is why uh,
Also ich kenne kein E U-Recht, das das in Übereinstimmung bringen würde, aber die Kommission ist die Hüterin der Verträge und ich gehe davon aus, dass sie ihre Arbeit machen wird.
Я не знаю законів Є С, яким би відповідали такі дії, але за виконання угод відповідає комісія, і я думаю, що вона виконає свою роботу.
Die Position der Kommission ist ja sehr klar, dass diese Schutzklauseln nicht verlängert werden und auch die Notwendigkeit dafür ja gar nicht besteht, denn nach unseren Informationen absorbiert der Markt das ukrainische Getreide gut.
Позиція комісії дуже чітка, а саме, що ті обмеження не треба було продовжувати, що вони не потрібні, і за нашою інформацією, ринок спроможний успішно прийняти українське збіжжя.
Und ich will auch noch mal sagen, ein Zielbestimmungsort sind die Länder, wo dringend Bedarf besteht.
Я б сказав, що інакше це напівсолідарність. Коли нам підходить, то солідарність є, а коли не підходить, то солідарності нема.
Da kann auch die Kommission mehr machen, indem die Solidarity Lanes priorisiert werden.
Мені дуже шкода, бо єдиний, кому це на користь, це Владимир Путін.
Also ich sehe keinen
Il y a une responsabilité de chaque État membre d'être conforme au traité, donc pas de mesure unilatérale, sinon il n'y a plus, il n'y a plus de marché unique.
Кожна країна Є С повинна виконувати угоди. Отже, не повинно бути жодних односторонніх дій, бо інакше немає єдиного ринку.
Et puis deuxième élément, il y a une nécessité, c'est que la Commission réponde.
Die E U-Kommission ist gefordert, dass der Binnenmarkt funktioniert.
Єврокомісія повинна забезпечити, щоб діяв єдиний ринок.
Das war immer unsere Kernforderung. Und zum Dritten, wir haben vorgeschlagen, dass man einfach die Transportrouten, die Kapazitäten der Transportrouten und auch der E U-Häfen weiter ausbaut, damit das Getreide aus der Ukraine möglichst schnell dorthin kommt, wo es auch gebraucht wird, nämlich im Nahen Osten und in Afrika.
Це завжди була наша головна вимога. Також ми пропонуємо розширити транспортні маршрути, зокрема спроможності європейських портів, щоб українське збіжжя проходило якнайшвидше туди, де воно потрібно, тобто на Близький Схід і в Африку.
Отже, йдеться про важливі питання, важливі як для України, як експортера збіжжя, так і для Європейського Союзу, як спільного єдиного ринку. Саме це називають найбільшим досягненням Є С. Щодо майбутніх переговорів про вступ України в Євросоюз, очевидно, що такі питання будуть предметом, можливо, будуть проблемою, але найнагальнішим зараз для України є зберегти ту підтримку партнерів і насамперед Польщі та інших сусідніх країн під час війни України з Росією, тому що ця допомога, ця підтримка європейських партнерів, очевидно, життєво важлива.
Дякую, Богдане. Це був кореспондент «Голосу Америки» в Європі Богдан Цюпин.
Генасамблея ООН – це друга масштабна міжнародна подія для президента Байдена та інших лідерів держав за останні два тижні після саміту Групи двадцяти в Індії. Моя колега Тетяна Ворожко, яка працювала на саміті, по його закінченні поговорила із послом України в Індії Олександром Поліщуком. В інтерв'ю він розповів про позицію Індії щодо мирного врегулювання російської війни в Україні та про відносини між Індією та Росією.
Перше таке очевидне питання, чому міністр оборони, заступник міністра оборони став послом саме в Індії?
Мене призначив президент України, який очікує, що моє призначення дасть новий поштовх розвитку наших відносин з Індією, в тому числі і в дуже важливому для нас секторі співробітництва в оборонно-технічній галузі.
Ну, Індія не проголосувала за резолюцію по Україні в ООН. І не було такого офіційного а, засудження дій, а, дій Росії в Україні. А чи ви бачите, можливо, якусь еволюцію, зміни, чи, чи посунеться, чи може Україна все ж таки очікувати від Індії якоїсь більшої підтримки, розуміння?
Звісно, це ж частина моєї роботи. Сьогодні я вважаю, що, знову ж таки, повертаючись до саміту, оскільки ми бачимо чітко артикульований в підсумковому документі формулювання стосовно того, що ми повинні зупинити будь-які прояви агресії, намагань захоплення чужих територій, погрозу ядерною зброєю. І з цією тезою погодилися всі учасники саміту. Ну, очевидним і логічним буде продовження це підтримки своїх слів у голосуваннях, які відбуваються на Генеральній асамблеї ООН.
Ну, одне з питань цієї Генеральної асамблеї буде створення міжнародного трибуналу з пита... щодо агресії. А чи Індія може якось цим, цим питанням може зацікавитися більше, ніж попередніми резолюціями?
Основні зусилля, які ми спрямовуємо, це реалізація формули миру президента Зеленського. І е, ми маємо чітку підтримку від наших індійських партнерів, наприклад, в питаннях, які стосуються екоциду, який відбувається в Україні. Ми сьогодні провели на базі нашого посольства експортну зустріч, яка була присвячена саме розгляду питань захисту навколишнього середовища в Україні від негативних наслідків війни, а також гуманітарного розмінування. Індійські партнери мають досить сильні потужності і можливості для того, щоб допомогти Україні здійснювати цю роботу. Ви знаєте, що у нас більше ста сімдесяти тисяч квадратних кілометрів Серйозно заміновані. Є висока зацікавленість індійського бізнесу в тому, щоб прийти в Україну і допомогти у відновленні і реконструкції. Ми бачимо зацікавленість Індії в питаннях продовольчої безпеки, оскільки це теж дуже зрозуміло для Індії і дуже зрозуміло з точки зору регіональних проблем, які існують в постачанні і в продовольчій безпеці. Ми очікуємо на те, що Індія більш активно долучиться до питань, які стосуються ядерної безпеки. Наше завдання в рамках робочих груп, які ми започатковуємо по кожному з цих напрямків, доносити до наших індійських друзів ці проблеми і шукати спільних шляхів їх вирішення. Нам потрібні методики оцінки збитків, тих, які нанесені природі. Нам потрібно оцінку збитків, які нанесені інфраструктурі. І, ну, я думаю, що Індія нам абсолютно своїм експертним середовищем може в цьому допомогти.
А стосовно ООН. А також очікується, що, можливо, буде підніматися питання реформи Радбезу ООН. І під час зустрічі між Моді і Байденом одне з пунктів декларації за результатами було те, що обидві країни підтримують реформу ООН, в першу чергу Радбезу, і що США підтримують участь Індії в Радбезі, у тому числі як постійного члена Радбезу. А як ви думаєте, от, що, чи це можливо і що це означатиме для України?
Індія в перспективі розвитку в наступних п'ятдесят років, безумовно, має амбіції і претендує на те, щоб бути членом Ради безпеки ООН. Чи стане чи ні Індія повноправним членом Ради безпеки, ми будемо спостерігати за цим процесом. Звісно, в цьому контексті потрібно буде Індії міняти свої традиційні підходи. Якщо ти хочеш бути глобальним лідером, ти не можеш залишатися нейтральним. Ти повинен бути свідомий того, що і відповідальним за ті рішення, які приймаються в Раді безпеки ООН.
Ну, ми якраз підійшли до теми а, співпраці у військовій сфері. Індія дуже активно співпрацює з Росією в цій сфері, але я так розумію, що там вже виникають якісь проблеми. А чи може Україна, можливо, ну вже після закінчення війни, а, замінити Росію, от, власне, як партнер у військовій сфері?
Ми, в нас досить активно розвивалися і продовжують виконуватися програми співробітництва в військово-технічній сфері. Ми бачимо велику зацікавленість наших індійських колег у вивченні досвіду Застосування систем озброєння, яке відбувається зараз в Україні. Як ви знаєте, це не тільки радянські системи, це і західні системи. І я би не говорив про те, що сьогодні є такий високий рівень військово-технічного співробітництва між Росією і Індією. Росія не виконує своїх зобов'язань перед нашими індійськими партнерами. І взагалі виникають великі сумніви, як висновок із застосування радянської техніки на полі бою, чи доцільно Індії розвиватися в цьому напрямку. Безумовно, я вважаю, що ті реформи, які відбуваються в індійській армії, вони будуть спрямовані на більш тісне взаємодію з західними партнерами. Ми бачили успішний візит і продовження діалогу навколо питань військово-технічного співробітництва між Індією і Сполученими Штатами. Про такі ж наміри були заявлені президентом Макроном поглибити військово-технічне співробітництво з Індією. Тому я думаю, що цей дрейф, він набув такого сталого характеру, і росіянам нема на що розраховувати тут.
Ще така гаряча тема. Росіяни поки що розраховують продавати Індії нафту. Не дуже дорого за це платять індуси, але тим не менше цей експорт відбувається. Ви могли б пояснити нашій аудиторії, скажімо, а, ну, от, що, що зараз, що зараз з цим відбувається? Тобто, наскільки це, це є проблемою, чи залежить Індія від Росії через нафту?
Ми бачимо чіткий тренд того, що обсяги закупівлі Індією нафти сирцю з Російської Федерації йдуть стрімко вниз. І я не вважаю, що є хоч будь-які свідчення того, що буде повернення до постачання нафти в тому обсязі, який був, був ще, ну, майже півроку тому назад. Індія усвідомлює свою відповідальність, по-перше, а по-друге, з, з точки зору навіть комерції, це є досить невигідна історія, яку а, дійсно не, не, ну, нікому не вигідно продовжувати. Я маю на увазі в Індії. А, фінансування а, Росією війни або здобуття грошей а, для продовження війни, ну, а, це погана історія.
Війна Росії в Україні змінила ставлення мешканців японських островів Окінава до розташованих там американських військових баз. Присутність військовиків США раніше викликала протести та невдоволення місцевих. Втім, із зростанням напруження у відносинах із Китаєм та шоком від вторгнення Росії в Україну настрої японців змінюються, розповідають кореспонденти «Голосу Америки».
Зараз на Окінаві перебувають близько тридцяти тисяч американських військових. Значну військову присутність на японських островах США зберігають від завершення Другої світової війни, коли після трьох місяців запеклих боїв американські війська захопили Окінаву. Військові бази США викликали невдоволення серед місцевого населення.
ただしそのろくじゅう代ななじゅう代先輩 たちというのは、あの親から沖縄戦の記憶、記憶も伝わって いるので、でさら に自分たちも その
Люди, яким зараз по шістдесят-сімдесят років, пам'ятають про битву за Окінаву, їм про неї розповідали батьки. Вони брали участь у кампаніях проти військових баз і тому чутливо ставляться до цього питання.
Шум від літаків, військова техніка на дорогах і потенційна небезпека стали додатковими причинами спротиву військовим базам. А після зґвалтування дванадцятирічної дівчинки в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році трьома американськими морськими піхотинцями місцеві мешканці вийшли на масові протести. Проте зараз, очевидно, настрої змінюються. Опитування свідчать, більшість місцевих жителів вважають, що замість Окінави більше американських баз мають бути розташовані на основній території Японії. Однак молодь іншої думки.
にじゅう代になると反対の割合が 減ってきます。
Хоча розташування військових баз США не знаходить підтримки серед більшості, молодь вважає, що з ними нічого не можна вдіяти, оскільки військові бази тут вже є, але також, що вони необхідні і для захисту Японії.
ただし賛 成が上回るということはないんですけども、でも 若者はやっぱり 米軍基地に 対 しては もうあるもの だから仕方がないんじゃない か
Лише за кількасот кілометрів на захід від Окінави розташований Тайвань. Китай посилив військові навчання навколо острова, і це спричинило занепокоєння щодо ймовірного вторгнення. Мешканці Окінави остерігаються, що їхні острови можуть бути втягнуті в конфлікт. У грудні китайський авіаносець «Ляонін» пройшов через протоку Міяко просто біля головного острова Окінави.
ご指摘のような中国から、あ るいは、
Загроза для безпеки з боку Китаю стає все більш реальнішою.
Змінило ставлення до американських військових баз і повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
いつまたアジアの中でも
Незрозуміло, чи може така ситуація трапитися в Азії. Я думаю, що на Окінаві багато людей вважають, що оскільки ніхто не знає, що може статися, необхідно до цього врешті-решт підготуватися.
Мешканці Окінави під час спілкування з «Голосом Америки» висловили різні думки щодо присутності американських баз.
Якщо мир Японії захищено, я гадаю, це добре.
Питання Тайваню є проблемою. Коли я дивлюся новини про війну в Україні, я вважаю, що мати потужність армії США абсолютно необхідно.
Особисто в мене багато негативних асоціацій. Я це важко сприймаю, адже мої дідусь та бабуся теж пережили Другу світову війну. Тож я була би щасливішою без баз.
Тож сумне минуле і нині продовжує турбувати мешканців Окінави, а географічне розташування островів лишає їх на передовій геополітичної напруги. Ірина Шинкаренко, Генрі Ріджвел, Голос Америки, Окінава, Японія.
Канабіс задля України. Такий фестиваль нещодавно пройшов в Колорадо. Це перший американський штат, де дозволили вирощувати, продавати та вживати марихуану не лише в медичних цілях. Серед лідерів роздрібних продажів у Денвері мережа магазинів, заснована українцями. Вони ж ініціювали подію, щоб зібрати кошти на допомогу Україні, розповідають Світлана Пристинська та Володимир Петрунів.
Фестиваль канабіса для України організувала Ріта Цалюк зі своїми бізнес-партнерами. Ріта емігрувала до США з Києва тридцять років тому. Нині вона співвласниця мережі крамниць продажу товарів з марихуани та коноплі.
Ми давно планували цей фестиваль і дуже цим пишаємося. Ми навіть намалювали величезний мурал на стіні одного з наших приміщень. Ми хочемо сколихнути людей, щоб вони не забували про Україну і розуміли, що війна ще не закінчилася. Ми звернулися до постачальників канабісу за допомогою, і вони нас підтримали.
Присвячений Україні мурал намалював місцевий художник Ніколас Бергман.
Це найбільший мурал, який я колись малював. Я дуже радий допомогти втілити їхнє бачення в життя. Це справа, яку я повністю підтримую.
Підтримати Україну зібрались тридцять компаній-виробників товарів з канабісу. Аби заохотити покупців, відвідувачам фестивалю надали тридцять відсотків знижки на продукцію. Два долари з кожної покупки підуть на допомогу Україні.
Ми партнери з YumaWay протягом багатьох років, і ми дуже вдячні, що вони запросили нас прийти сьогодні на цей захід і допомогти підтримати людей, які страждають від війни. Для нашої спільноти дуже важливо об'єднуватися і підтримувати людей, які цього потребують.
Ми підтримуємо ініціативу YumaWay допомогти Україні. З кожного проданого товару частина грошей буде передана українцям. Також наша мета – привертати увагу до подій в Україні.
Окрім компаній-виробників товарів з марихуани та коноплі, до фестивалю долучились місцеві українські підприємці, митці та благодійники.
Ми збираємо донати, ми збираємо підтримку на Україну, на гуманітарні цілі, на медичні цілі, тобто продаємо різного виду мерч.
На сьогоднішньому фестивалі я презентую українську кухню. Вареники, пельмені, голубці, пиріжки, млинці з творогом. Ми привертаємо увагу до проблем України, що в нас в Україні іде війна, і вона не закінчується, вона продовжується.
Event with
Це була крута подія з українською їжею та знижками на товари. Люди і так би купили ці товари, а таким чином їхні гроші підуть на добру справу за межі крамниці. Це справді демонструє підтримку України від спільноти галузі канабісу.
on in Ukraine.
Ріта Цалюк вважає, що медична марихуана може стати цілющим засобом для українських воїнів з посттравматичним синдромом.
Ми думаємо, українцям це дуже потрібно, оскільки люди там страждають від психологічних травм. Солдати повертаються з посттравматичним розладом, який потрібно лікувати. Коноплі можуть з цим допомогти. В Україні збираються запропонувати медичний канабіс за рецептом. І дуже важливо правильно налагодити цю індустрію.
Ріта Цалюк разом з партнерами планує продовжувати допомогу Україні, а українським переселенцям пропонувати роботу у своїй мережі. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.
На цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дякую за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.